Пам'ятайте, сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється 40 разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі 40 разів, щоб отримати повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий хрещенський святвечір освяти мою душу Твоєю благодаттю, наповни мій дім миром, чистотою та світлом, захисти мене і мою родину від усякого зла та веди шляхом віри й правди. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.